Запрошую до слова голову Дрогобицької районної ради Михайла Сікора.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановна громада Дрогобичини, маю велику приємність бути разом з вами, молоді, старше покоління, всі ті, хто хочуть жити по-іншому, в іншій країні і при іншій владі. Дуже приємно мені, що молоде покоління розуміє перспективу і майбутнє розвитку української держави. Адже хто, як не ми? Ми – це велика сила. Будучи на Майдані, бо вчора вернувся, відповідно, і бачив, як молоді люди підтримують рух країни до ЄС. Сьогодні інший Майдан. Багато людей не є розчарованими. Кияни, з якими я розмовляв, вони розуміють, що вплив Заходу, тобто Львівської області, для них це велика підтримка. Вони йдуть і вірять, що ми будемо кожного дня приїжджати все більше і більше людей на Майдан. Має бути тотальна мобілізація молодих, старших, тих, хто розуміє порив України бачити світ з відкритими очами. Хто, як не ми, будемо робити цю справу? Рано чи пізно президент України, уряд зрозуміють, що вони – це вчорашній день. Сьогодні кожен із нас має розуміти, що ми – це сила. Якщо ми сьогодні власним транспортом, транспортом підприємства взяти за свій рахунок відпуск чи відпуск в рахунок відпуску, і керівники сьогодні, як ніколи, мають розуміти своїх людей, які працюють в державних установах, приватних установах, колективних установах. Сьогодні ми маємо сприяти один одному для того, що ми з Майдану до Дрогобича повинні бути на Майдані в Києві. Міліції багато. Привезено до Києва, але вони сьогодні спокійні, які не то що не оберігають відповідно Майдан, а взагалі не ходять по Майдані. Вони сидять в автобусах, це в Маріїнському парку, біля Верховної Ради, в адміністрації президента, і сьогодні не хочуть повторити ту криваву ніч, яка була відповідно в Києві. Тому всі ті, хто бояться, всі ті, що переживають, що будуть переслідування, 30-ті, 40-ві, 50-ті, 60-ті роки завершилися. Сьогодні українська нація живе 23-ю річницю в незалежній українській державі. Кожен із нас розуміє, що тільки ми можемо вибороти відповідно нову державу, нову владу. І сьогодні те молоде покоління має зайняти ті престоли, які сьогодні займають люди, які не вартують доброго слова і не вартують тих посад, яким довірив сьогодні народ України. Тому в Дрогобицькій районній раді є координаційний штаб, головою є голова ради. Відповідно, сесія прийняла відповідне рішення щодо керівників адміністрації сьогодні не приймати рішень згідно сесії районної ради щодо кадрових змін. І сьогодні, якщо хтось в районі робить утиски на відповідно вчителів, медиків, районна рада буде реагувати. Тому всім вам хотів би сьогодні сказати, що ви повинні своїх дітей, яким 30 років, 25, хто служив у війську, хто сьогодні має бажання сприяти, допомагати і організовувати людей на Київ. Бо нас там чекають. Вихідні дні, субота, неділя, ми маємо бути там. І я усім вам щиро дякую, що ви не розходитеся і наш Майдан не є пустим. Слава вам і слава Україні!
Запрошую сюди переможця обласних та всеукраїнських конкурсів авторської пісні Іван Качмар.
Слава Україні, друзі, трошки веселіше і трохи рухаємося, бо замерзнемо повністю. Давайте, давайте разом зі мною трошки. Хлопці, дівчата, прапорами махаємо. Вище, вище.
Холодний вітер б'є по долонях, тихо плаче в небі зірка, розбита надвоє, всюди чути свист гармати, і надії немає, чи врятуємося ми жити, чи помирає. Вільно летить птах у небі тане, вони всі прибиті в землю, бо їх душать кайдани, кров тих хлопців молодих, що так хочуть кохати, і найкращий спогад в серці, що їх вдома жде мати всі разом. Слава Україні! Героям слава! На всю ворожу силу в нас буде управа, слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя. І, друзі, всі разом веселіше трохи, щоб не мерзнути. Раз, два! Козаки на конях до бою йдуть, за рідну Україну вони голови знесуть, зовсім недалеко на їхніх шляхах піднімається угору синьо-жовтий стяг. Слава Україні! Всі на цю ворожу силу в нас буде управа, слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя.
Слава Україні! Героям слава! На всю ворожу силу нас буде вправа! Слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя!
І, друзі, зараз всі разом дружно! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! На всю ворожу силу в нас буде управа! Слава тим героям до незабуття, що віддали свої голови за наше життя! І всі разом, раз, два, оп! Щоб не змерзнути, давайте, давайте! Аби чув Стрий, Трускавець і Борислав. Слава Україні! Слава нації! Шануємося, бо ми того варті. Дякую.